Мод, який є лише в нашої команди для Pocket Option. Добавляє просто функціоналу, як бачите, тут ще логотипчик наш додався, ну не суть. З найзручнішого гортання активів просто клавішами клавіатури, і подивіться, з якою швидкістю це відбувається. Нічого не провисає, в рази швидше, можна перемикатись також між розділами. Бачите, ось тут є криптовалюти, сировини, і можна теж перемикатися дуже-дуже зручно. Економить час, економить сили і не відволікає зайвий раз, тому що не треба переводити зір від графіка сюди, а от є повний фокус на графіку. Як бачите, тут ще багато функціоналу, можна для прикладу виставити дохідність, яка цікавить. У мене стоїть, щоб менше 75% не горталося. Відповідно, в мене воно зразу перескакує ось 75% і в мене зразу перескакує на 92%. Теж дуже зручно, все, що мене не цікавить, одразу відсіюється. Функціоналу достатньо багато, його вже розібрав в каналі навчання, скоро добавлю. А якщо ще не добавив, хочете собі підключити, він у вільному доступі, абсолютно безкоштовний, просто пишете мені в особисті «Хочу мод».